Хочу запропонувати приготувати курячі гомілки в смачному маринаді. Цей маринад просто неперевершений, завдяки одному інгредієнту. Він робить смак ніжним, вершковим, м'ясо виходить соковитим. Просто неможливо зупинитися, настільки смачно виходить. Для приготування курячих гомілок в маринаді знадобляться такі інгредієнти. Давайте готувати. 3 зубчики часнику нарізаю на слайси. Беру курячу гомілку, роблю в ній надрізи ножем. Надрізи роблю таким чином, щоб не задівати шкірочку і не розірвати її. Кожен надріз викладаю слайс часнику. Такі розрізи роблю в кожній курячій ніжці. Кладу в них часник. Кількість розрізів і кількість слайсів часнику регулюйте на свій смак. Надрізи мають бути достатньо глибокі, щоб в них помістився слайс часнику. Ніжки з часником викладаю в миску. Сюди ж в миску сиплю чорний мелений перець, копчену паприку, 2 столові ложки соєвого соусу, 2 столові ложки кетчупа. Виливаю розтоплене вершкове масло. Це секретний інгредієнт. Ніжки добре перемішую в соусі. Залишаю маринуватися в соусі на декілька годин. Ідеально буде залишити маринуватися в холодильнику на ніч. Пройшов час. На деко, застелене пергаментним папіром, викладаю замариновані курячі ніжки. Деко ставлю випікатися в розігріту духову шафу. Температура 200-210 градусів на 25-30 хвилин. Орієнтуйтесь по своїй духовій шафі. Гомілки мають гарно запектися. Дістаю їх з духової шафи. Вони гарно запеклися, у них з'явилася така скоринка. Гомілки виходять з таким яскравим чесниковим смаком всередині, а ззовні неперевершений смачний соус. Родзинка цього соусу – це вершкове масло. Воно додає пікантності до цього смаку. Готуйте з задоволенням разом зі мною. Всім смачного!